Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти, оскільки нам знову мій кацапи не дали можливості нормально слухати лекцію, то я вам, так як обіцяв, лекцію сьогодні про методи розв'язування систем лінійних рівнянь, метод Гаусса, метод Йордана Гаусса. Я вам запропоную також після того, що будуть ще наступна лекція. Отже, ми починаємо. Як було анонсовано, сьогодні наша лекція номер чотири буде присвячена системам лінійних рівнянь і методам їх розв'язування, сітчаста форма матриць, метод Гаусса, розв'язування систем лінійних рівнянь. Спочатку ми поговоримо про сітчасту форму матриць. Означення. Будемо говорити, що матриця має східчасту форму або рядкову східчасту форму, якщо вона задовольняє такі умови. Перша умова. Усі ненульові рядки знаходяться вище всіх нульових рядків. Друга умова. У кожному ненульовому рядку перший ненульовий елемент, він називається ведучим, елементом рядка розташований в стовпці справа від ведучого елементу у рядку над ним. Приклад. Наступні матриці мають східчасту форму. Ось, як ви бачите, всі нульові, так? Цей е, перший ненульовий елемент розташований в е, стовпці справа від ведучого елемента. Е, так, ось є ведучий елемент, так. Знову. Ну, тут зірочками позначено елементи, які будь-які довільні елементи, так? Довільні не нульові елементи. Це довільні не. Елементарними перетвореннями рядків матриці називатимемо такі. Перше, перестановка двох рядків місцями. Пригадайте, ми це ж саме робили і для ем, систем лінійних рівнянь, так? Множення рядка матриці на ненульовий елемент поля К, додавання до одного рядка іншого помноженого на деяке число з поля К, вилучення з матриці нульового рядка, якщо він існує, або приписування до матриці нульового рядка. Всі ці елементарні перетворення ми виконували для систем лінійних рівнянь. Дві матриці ми будемо називати рядково еквівалентними, якщо існує послідовність елементарних рядкових операцій, які переводять одну матрицю в іншу. Кожну матрицю шляхом елементарних перетворень можна звести до східчастої форми. Можливо, але, як ви побачите, на практиці це не завжди виходить єдиним способом. Тобто, частіше єдиним способом не буває.
Приклад. Звести до східчастого, східчастої форми таку матрицю. Перший рядок один, два, мінус чотири, мінус чотири, п'ять, другий рядок два, чотири, нуль, нуль, два, третій рядок два, три, два, один, п'ять, четвертий рядок мінус один, один, три, шість, п'ять. Алгоритм наступний. Працюємо зверху вниз, зліва направо. Спочатку помічаємо, що елемент першого рядка та першого стовпця в матриці дорівнює одиниці, що є зручним для того, щоб у першому стовпці за допомогою елементарного перетворення заміщення, третє елементарне перетворення, утворити нулі в інших рядках. Отже, першим кроком обираємо опорний елемент, е, той, який стане ведучим в східчастій формі матриці, та утворюємо нулі під цим опорним елементом. Значить, вибрали опорний елемент одиниця. Віднімемо від другого та третього рядків подвоєний перший рядок. А також додамо до четвертого рядка перший рядок. В результаті цих дій ми отримаємо ось таку матрицю. Як ми бачите, перший стовпчик у нас став таким, що тільки на першому місці, так, перший рядок, перший стовпець є не нульовий елемент. Всюди нулі. Тепер помічаємо, що, по-перше, всі елементи другого рядка діляться на вісім. А по-друге, в цьому рядку на другій позиції розташований нуль. Тоді як у третьому та четвертому рядках відмінні від нуля елементи. В другому стовпчику, так? Тому далі виконуємо ділення елементів другого рядка на вісім і поміняємо його місцем з третім рядком, ведучим елементом якого є мінус одиниця. Поміняли. Тепер обираємо опорний елемент мінус одиниця у другому рядку. І утворюємо нулі на всіх позиціях під ним. Додаємо до четвертого рядка потроєний другий рядок і отримуємо ось таку матрицю. Переходимо до третього рядка. Опорний елемент дорівнює одиниці. Ось. Віднімемо від четвертого рядка третій рядок помножений на двадцять дев'ять. І остаточно отримуємо ось таку матрицю. Бачимо, що одержана матриця має сітчасту форму, та вона рядково еквівалентна нашій початковій матриці.
Далі ми поговоримо про метод Гаусса. Гаусс – відомий німецький математик, світило математики початку та середини дев'ятнадцятого століття. Метод Гаусса розв'язування систем лінійних рівнянь, метод послідовного виключення невідомих, полягає в наступному. Перше. Виписати розширену матрицю системи лінійних рівнянь. Друге. За допомогою елементарних перетворень рядків матриці звести її до східчастої форми. Третє. Повернутися від одержаної матриці до системи та розв'язати її. Зауважимо, що звести матрицю до східчастої форми можна різними способами. Відзначимо деякі поради того, як цього можна досягнути. Перше. Обрати крайній лівий стовбець, не всі елементи якого дорівнюють нулю. Створити ведучий елемент першого рядка, він повинен бути не нульовим, але бажано, якщо ведучий елемент дорівнює одиниці, використовуючи елементарне перетворення перестановка рядків. Друге. Використовуючи цей ведучий елемент, створити в стовпці під цим елементом нуль. Цього завжди можна досягти, додаючи до кожного рядка перший рядок, помножений на відповідний коефіцієнт. Третє. Повторити описані вище дії для підматриці, яка отримається з даної матриці після викреслення першого рядка та першого ненульового стовпця. Приклад. Розв'язати систему лінійних рівнянь. Розв'язок. Розширена матриця цієї системи буде мати ось такий вигляд. Ми маємо систему лінійних рівнянь два ікс два плюс три ікс два дорівнює вісім, два ікс один плюс три ікс два плюс ікс три дорівнює п'ять, ікс один мінус ікс два мінус два ікс три дорівнює мінус п'ять. Так? Ось ми ці всі коефіцієнти переписали. Тут коефіцієнт перед ікс один є нуль, так? Ось перед ікс два, ось перед ікс три і, відповідно, вільні члени. Зведемо її до східчатої форми. Перший ненульовий стовпець крайній зліва. Переставивши місцями перший і третій рядки матриць, ми досягнемо того, що ведучий елемент першого рядка буде дорівнювати одиниці, що є зручним для подальших обчислень. Ми взяли перший і третій, поміняли місцями. Далі утворюємо нулі під ведучим елементом. Для цього до другого рядка додаємо перший помножений на мінус два. У результаті цього ми отримуємо, ну, я зрозуміло, що два відняти два – нуль, так, три відняти два помножений на мінус одиницю буде п'ять, один відняти два помножити на два буде п'ять, відповідно п'ять відняти мінус п'ять помножити на два буде п'ятнадцять.
Тепер забуваємо про перший рядок і про перший стовпець, так? Він же занулювався, так? І повторюємо описані дії для одержання ось цієї підматриці. Елементи другого рядка є кратні п'яти. Отже, його можна поділити на п'ять або помножити на одну п'яту. Виконали цю дію. Утворюємо нуль на другій позиції третього рядка. Додаємо до третього рядка другий помножений на мінус два. До третього рядка додаємо другий помножений на мінус два. Значить, що буде? один, два, мінус два плюс два буде нуль, мінус два плюс три буде один, мінус шість плюс вісім буде два. Отримали ось таку матрицю, так? Ми отримали матрицю у східчастій формі. Тепер повертаємося до системи, яка визначається цією матрицею. Це буде ікс один мінус ікс два мінус два ікс три дорівнює мінус п'ять, ікс два плюс ікс три дорівнює три і ікс три дорівнює два. І розв'язуємо знизу вгору. Так? ікс три дорівнює два. Тоді ікс два буде що? Це три мінус ікс два, три, е, перепрошую, три мінус ікс три, так буде ікс два. Значить, це буде три мінус два одиничка, і ікс один це буде що? Мінус п'ять плюс ікс два плюс два ікс три. Підставляємо, отримуємо, що ікс один дорівнює нулю. Отже, відповідь буде впорядкована трійка нуль, один, два. Ще приклад. Розв'язати систему лінійних рівнянь. Ось така система. Розв'язок. Розширена матриця цієї системи має вигляд ось такий. Бачите, по коефіцієнтах вільні члени. Зведемо її до східчатої форми. Для цього додаємо до другого рядка перший рядок помножений на мінус два. А також додаємо до третього рядка просто перший рядок. І в результаті цього ми отримаємо таку матрицю. Ось перший рядок, так. Тут у нас під одиничкою занулиться, так. Тут знову занулиться. Тепер додаємо до третього рядка другий рядок помножений на два. У нас вже занулився повністю третій рядок. Система, що відповідає останній матриці, має вигляд ось такий.
ікс один, один помножити на ікс один, мінус один на ікс два, мінус один на ікс три, плюс два ікс чотири дорівнює вісім, так? І ікс три мінус ікс чотири дорівнює одиниці. Ця система має, ця система лінійних рівнянь має безліч розв'язків. Існує декілька способів введення параметрів для опису загального розв'язку цієї системи. Ми будемо використовувати такі вираження змінних, які відповідають ведучим елементам рядків східчастої форми матриць. Ці змінні називаються основними. Через інші змінні не називаються вільними. В нашому випадку основними змінними є ікс один і ікс три, а вільними ікс два і ікс чотири. Розглядаємо цю систему, і для неї ми маємо, що ікс три дорівнює ікс чотири плюс один, так? А ікс один дорівнює ікс два плюс ікс три мінус два ікс чотири плюс вісім, так? Вставляємо і отримаємо ось таке замість ікс три значення. Це дорівнює ікс один дорівнює ікс два мінус ікс чотири плюс дев'ять. Для запису відповіді введемо параметри, що а дорівнює ікс два, b дорівнює ікс чотири, і тоді відповідь наша буде така е, набір таких впорядкованих четвірок. А мінус b плюс дев'ять, так? А мінус b плюс дев'ять. На другій координаті це в мене є А, так? На третій координаті це є b плюс один, і на четвертій координаті є b. Ми також зауважимо, якщо останній ненульовий рядок східчатої форми матриці містить лише один відмінний нуля елемент, тобто останній, то система лінійних рівнянь є несумісною, а в іншому випадку сумісною. Якщо ж кількість рядків у східчастій формі матриці збігається з кількістю невідомих сумісної системи, то ця система має єдиний розв'язок. Якщо ж їх менше, то безліч. Означення. Будемо говорити, що матриця має зведену східчату форму, якщо виконуються такі умови. Перше, вона має східчасту форму. Ведучі елементи кожного ненульового рядка дорівнюють одиниці. І третє, кожен стовпець, який містить ведучу одиницю якогось рядка, містить в усіх інших позиціях нулі. Приклад. Наступні матриці мають зведену східчату форму. Бачите? Нулі. Значить, всюди зірочками позначено довільні числа, так? А через квадрат, одиничку в квадраті це ведучий елемент відповідного рядка. Виявляється, що кожна матриця рядково еквівалентна лише одній матриці у зведеній східчатій формі. Тобто лише ось такий, такого вигляду.
Тепер ми поговоримо про метод Йордана Гаусса розв'язання систем лінійних рівнянь, і він полягає в наступному. Перше. Записуємо розширену матрицю системи лінійних рівнянь. Друге. Зводимо матрицю до східчастої форми та встановлюємо, чи сумісна система. Якщо сумісна, то переходимо до наступного пункту. Утворену, е, утворюючи нуль у стовпцях з ведучими елементами рядків матриць, е, приводимо її до зведеної східчастої форми. Четверте. Повертаємось від матриць до системи лінійних рівнянь. Ті змінні, які відповідають ведучим одиницям, назвемо основними, а всі інші, якщо вони є, вільними. Виражаємо основні змінні через вільні та записуємо відповідь. Приклад. Розв'язати систему. Перше рівняння ікс один мінус ікс два мінус ікс три плюс два ікс чотири дорівнює вісім. Друге рівняння два ікс один мінус два ікс два мінус ікс три плюс три ікс чотири дорівнює три. Третє рівняння мінус ікс один плюс ікс два мінус ікс три дорівнює мінус три. І це насправді ця ж система з приклад, з прикладу один, два, два, двадцять шість. Так? І розв'яжемо цю систему методом Йордана Гаусса. Як було показано вище, східчастою формулою матриць цієї системи є така матриця. Ось. Це ми довели в прикладі один, два, двадцять шість. Відзначимо, що ця система сумісна, оскільки ми не отримали рядка вигляду, що е, всі елементи нулі, так, а там, де вільні члени, це є одиничка. Приведемо матри, ось цю матрицю до зведеної східчатої форми. Для цього необхідно утворити нулі в першій та третій позиції третього стовпця. В першій та третій позиції третього стовпця. Цього можна досягти, додавши до першого рядка другий. Якщо ми до першого рядка додамо другий, так, отримаємо нуль. Отримали матрицю у зведеній східчатій формі. Система лінійних рівнянь, яка їй відповідає, має ось такий вигляд. ікс один мінус ікс два плюс ікс чотири дорівнює дев'ять. І друге рівняння ікс три мінус ікс чотири дорівнює одиниці. Змінні ікс один і ікс три є основними, а змінні ікс два і ікс чотири вільними. Виражаємо основні змінні через вільні. ікс один дорівнює ікс два мінус ікс чотири плюс дев'ять, і ікс три дорівнює ікс чотири плюс один.
Ми записуємо в цьому випадку остаточну відповідь, замінивши відповідно ікс два а, а ікс чотири б, так? Ми отримаємо, що ікс один на першій координаті це буде, що а мінус b плюс дев'ять, на другій, тобто ікс два а, на третій буде b плюс один, і на четвертій буде b. Ну що ж, на цьому я закінчую цю лекцію. Дякую за увагу. Ну і саме головне, я вас попрошу, щоб ви не забули повідомити мене на мою електронну пошту про те, що ви прослухали і законспектували вашу лекцію. Дякую за увагу. Всього найкращого. Мирної, спокійної ночі і спокою. І успіхів в навчанні. Дякую, до побачення.